Ключовим пунктом резолюції є наше чітке бачення перемоги над путіним. по перше, ми маємо консолідувати євроатлантичну та європейську єдність. По друге, військова підтримка України без зволікань і обмежень. Ми повинні повністю розгорнути свій потенціал проти нашого ворога. І припиніть, будь ласка, припиніть боятися дальніх ударів по законних цілях всередині Росії та нескінченного ядерного шантажу Путіна. Цей страх підживлює апетит Путіна. Чим менше ми боїмося, тим ми сильніші а ситуацію, що склалася, має забезпечити західна військова підтримка України. яка перевищує 0,25% ВВП. про це йдеться в резолюції Європарламенту. По третє, максимальний тиск через санкції проти Росії, тому що ми повинні урізати можливість Путіна фінансувати війну. по четверте, система ППО ми продемонстрували, що системи протиповітряної оборони країн-членів НАТО поставлені в Україну ефективно зупиняють російські повітряні атаки. Ми збили понад 85% російських ракет, які атакують Україну. П'яте – фінансова допомога Україні для забезпечення макрофінансової стабільності. Шосте – співпраця Хочу ще раз наголосити на співпраці з Україною з виробництвом військової техніки та ВПК. це найдешевший спосіб зупинити Путіна і перемогти Путіна. і найголовніше продовжити інтеграцію України до європейського союзу. Я хочу подякувати Європейському Союзу, партії. ЄНП за підтримку статусу кандидата для України, яка була продемонстрована протягом останнього року. і нашу майбутню інтеграцію в НАТО. Ми просимо вас підтримати нашу ініціативу щодо ухвалення цієї резолюції. ЄНП. Це було б символічно і важливо для нас у цей складний день.